В нас облаштоване приміщення, воно невеличке, але воно дає нам надію на те, що воно нас збереже. Ми облаштували це укриття як тимчасове укриття і як пункт обігріву, тому що у нас тут елеватор, у нас тут тепленько, звідси поступає тепло на весь будинок. Наш будинок старий, йому вже 80 років, і нам так не пощастило, що ми попали під обстріл і маємо деякий досвід з приводу того, як має бути, яким має бути укриття. 14 липня у нас був обстріл, на вулиці 25 градусів тепла, але всіх трусило тут в підвалі. Це нервове. І ці одіяла, вони згодилися. Укривала, гарячий чай робила. Це вже нервове. Але те, що потрібно, обов'язково. Люди роблять лавки, роблять воду, запасаються. Це все потрібно. Але ще треба ковдри. Це мій досвід особистий. Це дитяча кімнатка. Тут виход в другий під'їзд. Там, де ви бачили туалет, там вихід в третій під'їзд. От цим цінне це приміщення, що в нього три виходи. Крім того, ми запаслися генератором на чрезвичайний випадок, запаслися буржуйкою, і це нам дає додаткову можливість обігріву в цих приміщеннях. Є запас води питної, є запас технічної води, є ковдри, є медикаменти, є посуда, є чайник, навіть інформація, радіо, телевізор, є Wi-Fi. Тому це приміщення прилаштоване, як ми вважаємо, ми все можливе зробили для того, щоб це приміщення слугувало і як тимчасове укриття, і як пункт обігріву.